Короче, друзья, всем привет. Сейчас я вам расскажу новости про свое похудание. Маша, заметно, що я худаю чи ні? Не дуже. Ну от воно так і є. В общем, короче, реально це дуже сложно. Дуже сложно. Мені цей раз дається похудіння. І я вам скажу, що вже більше місяця, місяця півтора, мабуть, а може і два. У мене мінус 5 кг так і держиться. І от вона вага коливається, плюс 500, там 95, 95, 500, 95, 95. І, короче, ниже 95 не падає. І я починаю переживати, що я реально не похудаю до кінця травня до 90 кг. І прийдеться мені комусь віддати свій iPhone. Реально, я щось бачу, що остається там чуть більше місяця. І, ну, в общем, тенденція не дуже. Тому що, ну, в общем, ну, по-перше, я не сильно відступаю там від свого графіка, від своїх, якби, правил харчуватись в межах калорій. От, але не завжди я вибираю їжу там прям без. Ну, треба взагалі не тільки калорії, якби в своїх межах калорій намагатись втиснутись, а треба ще й не їсти вуглеводну дуже їжу. Там хліб, бургери, Макдональдс. Ну, коротше, перший раз, коли я худав, мені це легше було, здавалось. І я міг їсти навіть в цей фастфуд їсти, але не багато, і в межах калорій все нормально, вага уходила. Зараз вона не уходить так, як хотілося б. Плюс інколи один-два рази на тиждень я буває розслабляюся, думаю, ну можна розслабитися, можна чуть-чуть більше з'їсти там. Особливо, коли гості прийшли, або ми кудись поїхали, або ми десь там у Львові були, от їздили во Львов, і там, ну, в общем, розслабляєшся, теж забуваєш. І реально це один-два дня в тиждень, воно дає такий ефект, що вага, в принципі, не набирається. Я опять 100 кг не став важити, але і вона й не падає. І я не знаю, що буде далі. У мене стається місяць, по суті. І я зараз, <laughs> опять же, якраз говорю, переходжу на посилений режим. Жорстко, от прямо зараз, ну, хоча зараз свята там будуть, ну як які свята там. Пасха вже пройшла. Може, просто активності більше буде. Може, так, кстати, на велосипеді почав вранці кататися. Пробіжки, ну, пробіжку раз зробив і розумію, що це треба регулярно. Просто я вранці встаю, коли от час для спорту, у мене час дуже, дуже продуктивний для роботи. Я встаю вранці рано, там в 5-6 ранку, і починаю працювати. Мене за комп'ютером до обіду саме продуктивний час. Після обіду мені вже складно працювати, а от після обіду вже якось бігати не дуже хочеться. Може, треба почати по вечорам бігати, не знаю.
Ну, в общем, коротше, новості такі, не дуже утішаючі. Я планував, що я буду всю серію відео знімати і говорити, як все класно йде, як я там більше води п'ю. Кстати, води <laughs> 2 літра не завжди не кожен день випиваю, хоча треба 2 літра кожен день. Ну, мабуть, навіть не через день, мабуть, раз два в тиждень, три, коли я реально 2 літри випиваю, а так, ну, мінімум літр, півтора, ну, не дотягую до двох, може, це теж, кстати, і дало свій ефект. От, но всі мені говорять, що перші кілограми якби уходять легко, а наступні набагато тяжче і тяжче. Ну, от воно так і складається. І тут я скажу, що навіть більше психологічний момент, тому що я ж кажу ще раз, десь розслабився, десь там чуть-чуть дав, відказався від свого графіка на день-два в тиждень, і все, і от таке. Коротше, такі новини. В общем, хто там під моїм першим відео писав комент, то у вас є шанс получить iPhone. <laughs> Маша, ти коментарі написала мені? Може, тобі iPhone попадеться? І мама не написала. Я їм кажу, напишіть мені коментарі зі своїх аккаунтів особистих, щоб якби, може, ми ж чесно розіграємо, може, вам попадеться iPhone. Но я не хочу його віддавати. Придеться просто не їсти нічого місяць. Може, тоді схудаю, але це буде вже таке. Цель ради галочки. Ні, ну, в общем, виходимо на фінішну пряму. Мене багато хто, ну не багато хто, але пару людей мені писали в лічку, як там процес похудання, я там розказав. Ну, подивимося, що буде через місяць, в кінці травня. Нагадаю, я маю важити 90 кг. Якщо я в кінці травня не буду, до кінця травня не буду важити 90 кг, тоді комусь подарую свій iPhone. Ось так. Ну, кстати, останні пару днів в мене вже вага чуть-чуть менше 95, я вже надіюсь, що може якби нова волна пішла. Ну, в общем, розкажу. Коротше, в кінці, коли я вже або досягну, або не досягну своєї цілі, я виложу подробну таблицю, кожен день я зважусь, кожен, кожен день. Ну, може, там один-два дня десь пропустив, коли вдома не був, коли вагів не було з собою. І майже кожен день я міряю талію. Талія трошки, да, на сантиметрів, мабуть, 5 десь зменшилась, а 5-6 за час похудання. А от. Ну, і вам виложу таблицю, подивитись, як, в принципі, от воно працює, як в мене була тенденція. Кому цікаво, тому що мене теж питали. В общем, все, всім пока, всім успіхів, благословінь, гарного дня.